Привіт, CarPlay Ukraine, друзі, як завжди, новий відеоогляд на встановлений Apple CarPlay. Цього разу в роботі ми мали Toyota Land Cruiser двісті дев'ятнадцятого року, штатна мультимедійна система J B L. А, довгий час у нас не було нормальних рішень на цю мультимедійну систему, але наразі з'явилася можливість дооснастити штатну мультимедійну систему додатковим блоком, таким чином на оригінальному екрані з'явиться додатковий функціонал у вигляді CarPlay. Тобто штатна мультимедійна система залишається в оригіналі, весь свій функціонал, все залишається таким, як і було. До неї під'єднується додатковий блок, це все ховається в торпеді автомобіля, і таким чином на оригінальному екрані у вас з'являється додатковий корисний функціонал, котрий максимально інтегрований в цей автомобіль, в цю мультимедійну систему. Ми бачимо, у нас працює керування сенсором, у нас працюють кнопки на кермі. В цьому автомобілі у нас оригінальний триста шістдесят огляд, ми, вийдя в реверс, нам він загружається. Тобто все-все-все максимально синхронізовано з штатними мультимеді-, з штатними системами автомобіля, бо обладнання під'єднується по каншині і таким чином бачить необхідні всі процеси, котрі йому треба бачити. Саме в цьому випадку тут навіть виводиться гучність звуку. Коль ми вже включили музику, давайте послухаємо, як звучить наша музика. Для того, щоб був звук, передача звуку відбувається по штатному Bluetooth з'єднанню телефону з автомобілем. Або, якщо вам треба навігаційні підсказки, треба вмикати A U X, так як і в всіх наших рішеннях для Toyota і для інших автомобілів, тобто або A U X, або штатне Bluetooth з'єднання, нічого нового, все по, по так, як і було. Тобто все максимально інтегровано в автомобіль. Що саме ви отримуєте? Що таке CarPlay або AndroidAuto? Отже, це додаток, котрий дозволяє вам використовувати окремі, друзі, додатки з вашого телефона на екрані автомобіля. В Apple CarPlay є такі додатки, як навігаційні, це Google карта, Waze, Sygic, TomTom, Maps точка me, будь-який навігаційний додаток він є в Apple CarPlay. А в другу чергу це музикальні додатки, Apple Music, YouTube Music, Spotify. В третю чергу це телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефона з вашими пропущеними контактами, можете попросити Siri когось набрати. Також в Apple CarPlay є месенджери Viber, Telegram, WhatsApp, через котрі можна робити телефонні дзвінки. Але листуватися, друзі, вкрай не зручно в Apple CarPlay, тому що це відбувається через Siri. Тому месенджери вони є в CarPlay, але тільки, в принципі, для телефонних дзвінків. Отже, це і все. Немає розважального якогось контенту в Apple CarPlay, YouTube, Netflix, Facebook чи чогось подібного, тільки ті додатки, котрі не відволікають вас від кермування автомобілем. Це політика безпеки Apple і е, ось, і тут немає YouTube. Е, так, е, в першу чергу, дуже повторюся, навігація, більше немає необхідності Вішати телефон сюди з якоюсь навігацією, все є тепер на оригінальному екрані, це доволі зручно. Таким чином мультимедійна система реально отримує новий функціонал, отримує нове життя. Повторюся, все максимально інтегровано, кнопки на кермі, все під'єднується по коншині. Таким чином, при збереженні штатного функціоналу мультимедійної системи ви отримуєте додатковий функціонал у вигляді CarPlay, Android Auto, котра максимально синхронізована, максимально інтегрована в автомобіль, мультимедійну систему. Все працює так, як має працювати на оригінальному екрані. Так, друзі, що ще розказати? Наче все розповів. Є Apple CarPlay, є Android Auto, є, в принципі, в нашому обладнанні ще функція MirrorLink, не буду про неї розповідати, але ця функція є, є можливість під'єднати задню і передню камеру. Якщо в цьому автомобілі у нас все штатний огляд триста шістдесят, то якщо ваш автомобіль не має задньої камери, за допомогою нашого обладнання, нашого блоку, окрім Apple CarPlay, можна дооснастити ще задню або передню камеру, бо є відеовходи під це все діло. Ось, друзі, ми компанія CarPlay Ukraine, ми знаходимося в Києві, а у нас є представництво в Львові, Харкові, Дніпрі і Одесі. Заходьте к нам на сайт carplay точка in точка ua, там ви знаєте більше інформації, там є можливість залишити свою заявку для того, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися. Підписуйтесь на нашу YouTube сторінку, вона називається CarPlay Ukraine, ставте свої вподобайки, там ви знайдете багато відеооглядів на е, різні автомобілі, різні рішення по мультимедійним системам в е, різні автомобілі. Е, Підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Е, Друзі, компанія CarPlay Ukraine, якщо вам треба Apple CarPlay або Android Auto, звертайтесь.